Це дійсно кінець? Я чекав більше години, а вона так і не повернулась. Кішон, чим ти займався весь цей час? Якщо за розрив заручин вплине на честь та репутацію нашого роду, якщо хотів розважатись, роби це тихо. Який сором, що тебе спіймали. Блін, мені потрібно було діяти раніше, до того, як мій батько про це дізнався. Зачекайте. Хм-хм-хм, як і очікувалось від мого синочка. Так, чоловік повинен зустрічатися з різними жінками. Батько завжди заохочував мене зустрічатися з багатьма дівчатами перед одруженням, а тепер він на мене злиться? Зрештою, він не зробив би нічого, що зашкодило б репутації нашої сім'ї, тому він не допустить розриву заручин так легко. Я ніколи в житті не відчував такого гострого почуття втрати. Вона має хороший статус і досить гарна, тому я подумав, що одружитися з нею буде не так важко і погано. Але я насправді й уявити не міг, яка Джинджер красуня. Не хочу, щоб інший чоловік вкрав її в мене. Особливо цей сволота Ізан. Ах, якби я знав, що так станеться, я б не подивився на Лараджи. Джинджер, що мені зробити, щоб ти повернулась? Ах, блін. Це книга, яку читає Джинджер, Ув'язнений принц і донька Маркіза. Той придурок Кікі вже повернувся додому, так? Потрібно попередити прислугу, щоб більше ніколи не попускали його до моєї кімнати. А це... Рара, його величність сьогодні теж у саду? Так. Він що, завжди у саду? Так. Ви, як ніхто інший, знає, чому він завжди там. Що? Я? Прошу, його величність чекає вас. Що він мав на увазі? Краще знає, ніж інші? М-м, сад, сад, чи він завжди в саду, а не у шикарному палаці? А, звісно, причину було написано в книзі. Через те, що Ізан протягом довгого часу був ув'язнений у вежі, в нього розвинулася клаустрофобія. Тому проводить більше часу у саду з Лераджи. Але звідки Рара знає, що мені про це відомо? Це також через його інтуїцію. Раніше у книгарні він також ніби міг читати мої думки. Підозріло.
Привіт, імбир. Вітаю вас, ваша величність. Ох, нахаба, навіщо дразнити мене цим імбірем? Спокійно, Джинджер, спокійно. Я тут, щоб попросити про послугу. Нещодавно зустрічався з Лераджи Атлантою. Що? З цією гарпією Лераджи? Ой, ваша величність особисто зустрічався з Лераджи? <laughs> Так, я особисто зустрічався з цією гарпією. Ви мене дражните? Так. Якого біса він намагається спокусити мене своєю посмішкою? Він думає, що з таким гарним обличчям йому все дозволено? Я хочу вдарити його за його нахабство. Але він такий гарний, я можу його пробачити. Добре, не буду реагувати. Він такий гарний. Я відчуваю себе щасливою, хоча мене дражнять. Так, ви задовольнили свою цікавість щодо Лераджи? Це секрет. Ммм, так нечесно. Це ти нечесна, імбірна леді. Чому? Зацікавила мене, але не сказала найважливішого. Ну, в мене на це свої причини. Ізан, я не можу розповісти про книгу. Поки що не маю точної інформації про книгу. І все ще є кілька сумнівних речей. Я не впевнена, що опис роману достатньо перевірена інформація, щоб її надати Ізану. Добре, ми можемо поговорити про це пізніше. Більш важливе це, чому ти мене шукала? Ах, так, я хотіла попросити вас, ваша величність, про послугу. Послугу? Я не впевнена, чи ви знаєте про це, але кілька місяців тому я заручилась. Нещодавно я дізналася, що він зрадив, тому я хочу розірвати з ним ці відносини. Але його батько відмовляється зробити, поки йому не дасть наказ вища по статусу людина. У вас немає шансу. Щось таке пригадую. Джинджер Тортен заручилася з лордом Кішотом Мікельсоном, спадкоємцем герцогського дому, що у квітні. Ти називаєш Кішота Мікельсона зрадником? Що? Він справді знає про мене все. Так, він справжній зрадник. Як можна думати, що зрада – це нормально? М-да, звучить жахливо, що хочеться перетворити його обличчя на імбир. А я так збожеволію, клянусь. Ваша величність, ви ще пам'ятаєте про це? Звичайно, твої слова вразили мене. Клянусь, якщо цей красень назве мене імбиром, перетворю його прекрасне обличчя на імбир. Тож, ти просиш мене скористатися своїми повноваженнями, щоб скасувати ваші заручини? Так, все вірно.
Я також погоджуюсь, що лорд Кішот негідник. З усіх він обрав саме вашу суперницю, Лереджі Атланту. Ах, я сказав занадто особисте? Ні, все добре. До речі, ви провели про мене ретельне дослідження. Ну, це тому, що ти мене зацікавила. Звичайно, його зацікавили мої слова, а не я. Але чому моє серце так швидко калатає? Мені шкода тебе, але я не маю намірів тобі просто так допомагати. І що ви хочете? Давай укладемо угоду. Яку уго... Скажи мені. Що? Ох, так він швидко прочитає мої думки. Джинджер, скажи мені все, що ти приховуєш від мене. Він спокушає мене. Не можна піддаватися його красі. Не можна. Так, я зараз тебе спокушаю. Ваша величність. Тож, звідки ти знаєш про мої здібності? К... К... Кни... Ні, стоп, більше не думай. Зараз це було небезпечно. Не намагайся втекти. Відповідай, як ти дізналась? Я... я, ну... Книга. Я прочитала книгу про тебе. Книга? Божечки, я проговорилась. Ти щойно сказала, що прочитала книгу про мене? О Боже, наші чола торкнулися. Ах, що мені робити? Може, спробувати змінити тему? Але навіть якщо я зараз придумаю якусь відмовку, рано чи пізно він дізнається про це. Так, як до цього вже дійшло, дай просто все йому розповімо. Так, це правильне рішення. Ти маєш чесно все мені розповісти. Добре, тоді, будь ласка, вислухайте мене спокійно. Я прочитала книгу про вас, ваша величність. В ній розповідається не лише про ваше минуле, але й про майбутнє. Він збирається поставити кілька запитань про книгу? Ні. Він, мабуть, захоче побачити її на власні очі. Чи справді я можу показати Ізану, ув'язнений принц і донька Маркіза? Ми ще не знаємо, чи все буде відбуватися так, як написано в романі, але йому все одно буде важко прийняти історію. Ваша величність, ви вірите мені? Я зараз відчув чесність в твоїх словах, хоча звучать вони смішно.
Леді Імбир, я був щасливим у тому романі. Можливо, краще збрехати йому про це прямо зараз. Ви красивий і сильний, і у вас є все. Як ви можете бути нещасним? Ти знайдеш своє щастя. Ось що я хочу йому сказати. Мабуть, що ні. Гаразд, Джинджер Тортен, я скасую твої заручини. Що? Дійсно? Але натомість я сам хочу побачити цю книгу. Я відчуваю, що сам маю все побачити. Якщо хтось написав книгу про мене, знаючи мої здібності, у майбутньому це може принести мені неприємності. Е, я погоджуюсь з вами, ваша величність, але... Покажи мені її. Знову він за своє. Ах, таке відчуття, ніби він зачаровує мою душу. Що мені робити? Я... я покажу її вам. Клянусь, я так збожеволію. Якщо я покажу йому книгу, то, можливо, у мене з'явиться іще більше проблем. Приходь завтра до палаццо, я буду чекати на тебе. Ах, ваша величність. Ви впевнені, що навчалися у звабленні? Хто знає, я думаю, що щойно навчився. В нього вроджений талант. Фух, я така виснажена. Здається, що моя душа покинула тіло. Не можу повірити, що я піддалася його чарам, але я не можу порушити свою обіцянку бути завтра у палаці. Ага, куди ділася книга? Тут теж немає. Де ж вона? Сара, ти не бачила мою книгу? Книгу? Усі книги, які були на столі, я поставила їх у шафу. Я не можу знайти книгу, яку купила минулого разу, «Ув'язнений принц і донька Маркіза». Я не брала її, моя леді. Тоді куди вона ділась? Ні, зачекайте, не говоріть мені. Кікі, ця... сволота.